Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і так, нарешті до мене добрався флагман двадцять четвертого року, набір Technic сорок два сто сімдесят два, ось такий McLaren P один. Здається, так він називається, так? Ми маємо ось таку досить величезну коробку, як видно, приїхала до мене новенька з магазину BricksAdd, тому, до речі, якщо хтось хоче подякувати їм за те, що вони дають можливість мені знімати огляд на такі круті набори, можете щось придбати у них. Я думаю, що ви цікавитесь LEGO, роздивитесь це відео, тому в описі під відео буде посилання на їх сайт, там дуже багато різних наборчиків LEGO, сучасні новинки, набори минулих років, не тільки технік, тому якщо вас цікавить LEGO, можете заходити купувати сміливо у них. Я думаю, що можливо навіть якусь знижечку зроблять, якщо скажете, що від мене. Що стосується цього набору, так, це ось такий величезний набір на майже чотири тисячі деталей. Давайте, мабуть, отак вам покажу. Я думаю, що вам краще дивитись на цю коробку, ніж на мене, так мене вже мали бачити. Загалом, що можу сказати, набір топовий, єдиний мінус, як на мене, це колір, бо, в принципі, мені хотілося б бачити його, мабуть, у жовтому кольорі або у помаранчевому, а не у цьому яскраво оранжево-жовтому, що якось так він називається, там світло, світло-помаранчевий, здається, він називається цей колір. Ну, його майже ніколи не було техніку, тому всі ці нові панельки трошечки, як то кажуть, нам як кобилі п'ята нога, якщо бути чесним, але загалом, в принципі, тут маємо досить такі круті диски, ну і загалом чотири тисячі деталей, набір технік, флагман двадцять четвертого року. Я думаю, що огляд буде цікавий, тому не перемикайтесь, а ми з вами давайте розкриємо цю коробочку, подивимося, що нас чекає всередині. Вперше в житті буду розпаковувати такий дорогий новий набір LEGO, ну, з будь-якої серії, раніше я такого нічого собі не купував, тому дійсно такий хвилюючий момент. Як видно, ось ця нова коробка, вона у нас зафіксована чотирма ось такими кусочками скотчу, я б сказав би так, тому ось тут ось таким чином відкриваємо і все. Цей набір має бути відкритий у нас. Так, зараз давайте так обережненько. Треба це зробити так, щоб нічого не побилося, коробка залишилась у гарному стані, тому давайте робити це все разом з вами і досить таки обережно, бо один дубль тільки в мене всього є. Загалом цікаво, до речі, так, що коробка сама матова, але ось тут саме ми маємо такий, такий, знаєте, глянцевий вигляд цього автомобілю. Прикольно так зробили. Ось тут у нас є масштаб диску один до одного. Ну і ось таким чином ця коробка підіймається. Сподіваюсь, що так. Ось таким чином це все. Так, всередині тут нічого немає, показую, так. Звичайний чорний фон. Ну і саме цікаве у нас ось тут, як видно. Маємо ось такого роду. Що це у нас? Декілька коробок чи як це? Чи ось? Ага. Ось таким чином це все відкривається. Ну, давайте я поставлю, щоб вам все було видно. Ось таким чином у нас це все відкривається, і ми маємо ось такий розворот з нашим Маклареном, так? І три коробки, я так розумію. Давайте зараз дістану все це і більш уважно вже подивимося, що на нас чекає саме всередині. Так, ми маємо Як видно, коробка номер один. Ось такий вона має вигляд. Далі ми маємо... Ага, ці коробки достаються ось так. Це у нас коробка номер два. Ставимо сюди. І таким же чином дістаємо коробку номер три. Ну, рівень пакування таких наборів дійсно преміальний, і я не здивований, що все це виглядає так круто. У мене коробка від е, Ламби сорок два сто п'ятнадцять теж забираю, до речі, ось там вона в мене стоїть, вже наполовину зібрана. Теж досить таки прикольно, але якщо чесно, ця мені подобається більше. Єдине, що в неї такий форм-фактор, вона досить таки висока. І зберігати її, наприклад, в тому ж ліжку е, буде незручно. Ось це такий мінус. Маємо також дві інструкції, зараз вам їх покажу ще більш детально. Ну, давайте подивимось, що ще у нас тут є. Так, ця вставочка, вона у нас пуста. От все, що ми маємо всередині, я так розумію, це все інше, це вже картон. Цікаво, де у нас диски, вони окремо ніяк не лежать у нас. Тому давайте це зараз відставляю. Давайте одразу, що ми одразу? Ось такі вони мають вигляд. Давайте тоді більш уважно подивимось. Давайте більш уважно тоді подивимось на зміст інструкції і тоді вже перейдемо до збірки. Що стосується самих інструкцій, дві досить таки товстенькі книжечки, так, ну, знову ж таки, зображено наш автомобіль, він так плавно переходить з однієї інструкції на іншу. Насправді, мені здається, що щось таке я бачив і в інших суперкарах. Якщо давайте подивимось з вами більш уважно на першу книжечку, вона у нас буде починатися, думаю, звісно, з історії. Спочатку ми розкажемо трошечки про McLaren, трошечки про LEGO Group, це, до речі, їхня штаб-квартира в Білунді, Данія, якщо не помиляюсь. До речі, папір досить таки цупкий, це те, чим теж такі набори трошечки відрізняються від більш дешевих, так би мовити, і простих. Загалом маємо інформацію, знову ж таки, мабуть, про цей автомобіль пі один, Racing ді ен ей. Ну, багато тут буде макулатури, так би мовити, хто хоче, читає це все насправді. Мені подобаються ось такі порівняння з іншими автомобілями, так би мовити, з або лінійки, або одного виробника. Так, ми маємо отакі, отаку Сену джі ті ар, це, здається, набір сорок два сто двадцять три. Ну і більше, мені здається, Макларенів саме з цих у нас не було. Були Формули один, але саме таких суперкарів більше, мені здається, не було у Лего. Тут ми маємо ось таке порівняння з реальним автомобілем. Ну і так можна сказати, що дійсно цей без наліпок, але виглядає схоже, тобто форми передали, я б так би сказав, би, на дев'ять з половиною з десяти, як для Лего. Звісно, великий масштаб, легше це все зробити з одного боку, але все ж таки, дійсно, як бачимо, досить таки непогана моделька і схожа на оригінал. Тут ще багато буде інформації, я так розумію, і від дизайнерів, і від якогось директора з Макларену. Ну, що можу сказати, будь-який такий набір, він розробляється декілька років. Ось я так розумію, це головний дизайнер Lego, який його розробляв. Тому дійсно Це досить таки складна робота, і тому ці набори коштують так дорого, не тільки тому, що деталей в них багато, тому що дуже багато, так би мовити, трудогодин туди вкладено. Ось як видно, до речі, ось такий прикольний макет. Я не знаю, що це він зроблений, але, мабуть, так для того, щоб розуміти, в якому масштабі має бути машинка, як видно, чи то з якогось пластику, чи то з якоїсь піни, зробили ось такий макет. Так, я бачу люди, які приймали участь у розробці. Ну, я все листаю, листаю, ми досі з вами не дійшли до збірки. Так ось, перша коробка, ми будемо е, збирати, я так розумію, задню підвіску, вихлопні труби, так, тобто всю цю систему. Ну ось, і нарешті починається у нас перший етап збірки. Так як і у інших суперкарах, я так розумію, у нас буде така, знаєте, вставочка на кожному підетапі, так, тобто, як видно, все ще перша коробка, але далі будемо збирати е, семиступеневу коробку передач і наш двигун, тобто ось таким чином це все у нас тут буде дублюватись. Знову ж таки, перша коробка, збираємо сидіння. Тож, ось така інструкція. Давайте одразу покажу вам іншу, щоб потім не зупинятися, раз вже ми робимо такий детальний огляд, так? Тому давайте швиденько подивимось. Так, тут у нас ніякої інформації немає, до речі, і одразу беремо другу коробку і починаємо збірку. Ну, тобто, якусь з коробок в другій коробці або якісь пакетики. Ось як видно, загалом досить таки величезна збірка, і, до речі, це мінус. Мені здається, що можна було зробити три книжки, бо в якийсь момент ось ця книжечка просто ось тут у вас порветься. Ця дійсно якісно заклеєна, як видно, такий великий тут прошарок вони наліпили, щоб вона не розірвалася. Але з часом, якщо цей набір декілька разів зібрати, дати його друзям зібрати, ця книжечка може розлізтися. Це я так попереджаю, бо вже є певні прецеденти. Так, по цікавим деталькам, звісно, ну тут інструкцію показувати немає сенсу, дуже багато. Можливо, вставлю фото, але, скоріше всього, не буду це робити. Мабуть, вже під час збірки будемо говорити про новенькі деталі, але одразу бачу ось такий амортизатор у чорному кольорі. У нас буде новий диференціал, судячи по цій жовтій шестерні. Дуже багато чорних рамок, панелей просто на будь-який смак. Ну і цілий лист з такими детальками. До речі, будемо мати одну панельку, навіть ну, панельку, одну ось таку рамку п'ятнадцять на одинадцять. Нові диски, звісно, ну і ось такі книжечки, так, бачите, має бути також унікальний номер даного набору. Тож, загалом, інструкції показав. Тепер давайте переходити до самого цікавого, а саме до огляду. Ось такий вигляд має перша коробка зблизька. Ось показуємо, таким чином вона буде у нас відкриватись. І всередині з вами ми матимемо дуже багато пакетиків. Давайте зараз висиплю і подивимося, що нас чекало в цій коробці. Так, поки це все тут так лежить, що я можу сказати? десять пакетиків я нарахував саме пронумерованих, як видно, всі вже такі бумажняні. І маємо один ось такий пакетик з ось цими новими деталями з Де це у нас було в формулі сорок два сто сімдесят один, здається, так? Ось ці такі рычаги підвіски. Також маємо ось цей новий амортизатор чорний, досить такий жорсткий. Ну і рамки три на дев'ятнадцять, одинадцять на сім і п'ятнадцять на одинадцять. Ось такий досить такий величезний набір. Так, якщо в першій коробці було десять пакетиків, то загалом тут варто очікувати десь близько тридцяти пакетиків. Тож зараз відкриваю перший, показую вам детальки і починаємо потроху збирати. Збірку нашого набору, як і казав, ми починаємо з задньої осі. Перед вами зараз деталі з першого етапу, і тут дійсно є що показати. Так, цей новий диференціал, останній новий, так, його версія з цими жовтими шестернями, ось вони у нас тут є дві. Також цікаво, це ось ці чорні амортизатори. Якщо чесно, так, навскидку вони амортизують точно так же, як і червоні, і сині, і жовті. Я так розумію, вся різниця це тільки кольор ось цієї пружини, так? Ну, сподіваюся, що так. Маємо ось ці нові рычаги такі, які в нас з'явилися в цьому році у Формулі один сорок два сто сімдесят один набір, якщо не помиляюсь, так? Маємо два Г-подібних, маємо ось ці шруси, такі конектори, рамки, ліфтарми з поперечними отворами. З цікавого, що тут у нас ось ці ще конектори, я їх бачив, здається, у сміттєвозі, і наче в техніку вони мені більше не, не траплялись. Ось такі також ступиці маємо, ну і далі, наче ось тут звичайні детальки. Ну, деталей наче небагато, бо набір, я так розумію, дійсно поділений знову ж таки на багато етапів. Це одночасно можливо для когось плюс, але для, якщо ти досвідчений так лего-фанат, то, мабуть, трошечки все ж таки це буде більше до мінусу, бо дуже часто треба відкривати нові пакетики, інколи навіть не встигаєш нічого зібрати, а вже новий пакетик. Також ось маємо ці детальки у цьому Bright Light Orange, як він. Ну, видно так, звісно, що це і не помаранчевий, і не жовтий, щось посередині. Ось такий набір деталей, давайте зберемо, подивимося, що в нас вийде. Наприкінці першого етапу ми з вами маємо ось таку конструкцію, так, ну, можна сказати, що наполовину зібрана задня вісь, встановлено диференціал ось цей новий, так, таким чином все це працює. Також встановили ці чорні амортизатори. Насправді не знаю, їх, мабуть, не буде видно, чому тут вирішили встановити саме чорні, так. Ну, ось ці нові важелі, що тут цікаво. Можна сказати, що прикольно зібрана ось ця частина, так, тут рамка з поперечними отворами, три ліфтарми, ось цих великих на п'ятнадцять, конектори ось ці нові з двома пінами, так, не чотирма, які в дві сторони розходяться, а з двома пінами. Тобто досить таки велику кількість нових деталей використали саме тут, ще десь, якщо не помиляюсь, так, ось Г-подібні ліфтарми, ну, тобто так, видно, що нові деталі потрошечку відвоюють своє місце у інших суперкарах, які виходили раніше, звісно, такі деталі просто не могло бути, або якщо й були у той же Ferrari, так, то їх була обмежена кількість. Загалом маємо ось таку конструкцію. Що стосується другого етапу, тут з'явилася велика рамка, дві маленьких, ось такі конектори, вони не так часто зустрічаються. Я їх раніше бачив там у наборах там сімнадцятих, вісімнадцятих років, потім щось їх декілька років, мені здається, взагалі не використовували. Маємо одну ось таку муфту запобіжник і декілька шестерень. Ось, наче по цікавим деталькам, ну, систем тут ще є ось ці такі золотенькі прикольні детальки, так, здається, ще була ось така, так. Подивлюсь потім, що з ними робити. Ну, на цьому наче все так. Два карданчики, ось такий набір деталей. Збираємо другий етап.
Перед вами зараз результат трьох етапів збірки. Так, ми перестрибнули один етап, адже на третьому було зовсім мало деталей. Ми зібрали ось тут задню частину, у нас з'явився один механізм, так, це ось такий підйом та опускання спойлеру. Щось схоже було у сорок два сто п'ятдесят чотири, це синій Ford джі ті, огляд є на каналі. Що ж стосується цієї збірки, ну, прикольні ось ці детальки такі, золоті, гарно вони виглядають, я так розумію, їх буде видно потім у зібраній модельці. Що ще можна відмітити? Нові панельки оці, ну, відносно нові, так, ну, на цьому наче дійсно перший етап був цікавіший, бо вся задня частина це досить таки стандартна була збірка. Все, що можу сказати вам про третій етап, сказав. На четвертому етапі, як видно, ну, ось тут у нас починається, ми будемо збирати семиступеневу коробку передач і наш мотор, ось це все зображено тут. Одразу відібрав детальки на четвертий і п'ятий етап, ось вони у нас ось тут лежать. По цікавим деталям, звісно, варто одразу сказати за ось ці, не знаю, муфти, так, чи як їх правильно назвати. Цікаво, що вони у помаранчевому кольорі. Я паралельно збираю Yamaha сорок два сто п'ятдесят дев'ять, ось вона стоїть. І ось тут вона така ж сама, наче з виду, але синього кольору і має певні позначки. Має бути видно, ось тут де, наприклад, написано, так? Візуально, можливо, вони чимось і відрізняються, але це буде видно, як я вже піду далі збирати. Точно тут немає ніяких надписів, можливо, ось ці виямки, так, вони мають якусь іншу форму на цих детальках. Також маємо ось ці перемикачі, ког, муфту новеньку, ось цю маленьку. По деталям четвертого етапу, як видно, у нас досить таки багато шестерней, тобто на будь-який смак, ось, ну, більша частина причому нові, тому я думаю, що навіть з точки зору ресурсу деталей його можна розглядати, особливо якщо десь на, там, придбати на Чорну п'ятницю тисяч за тринадцять, мені здається, максимум. Ось такий набір деталей нас чекає на четвертому-п'ятому етапі, тому давайте збирати коробку передач. Середина сьомого етапу вирішив вімкнутися трошечки показати вам процес збірки, адже далі це все з'єднається в одну конструкцію і вже не буде такої можливості, як мені здається. На четвертому, п'ятому, шостому етапах ми збирали ось цю конструкцію, також додали сам двигун, ось у нас прозорі ці циліндри, ну нічого тут незвичного немає. Що стосується цієї конструкції, через ось цей карданчик, зараз спробую підлізти, у нас буде, я так розумію, йти рух на коробку передач, як видно, таким чином це все працює. Тут у нас звичайні коги, ну тут ког під сорок п'ять градусів, тут коги два на дев'яносто, і ось трошечки відпадають у нас певні шестерні, які не зафіксовані. Як видно, у нас одна друга, ну, ці муфти перемикання, і ось тут у нас два перемикача і ще два по бокам. Ось один знизу і точно так же там є другий. Тобто ось тут при передачі зусилля, як видно, ми бачимо зараз тільки дві муфти, як вони ходять зі сторони в сторони. В цей же час ходять ще ось ці дві муфти. Не знаю, чи вам видно, ось теж відбувається у них рух. Трошечки незручно це робити. Тобто я так розумію, що сім положень у нас буде виходити загалом, тобто різні тут будуть співвідношення по шестерням, але ну, насправді, знову ж таки, я не бачу великого сенсу. Знову ця шестерня від коробки передач, якщо на неї не під'єднаний мотор, але так, чисто як механізм, хай буде. Далі в подальшому ми встановлюємо ось сюди таким чином наш двигун.
Так, сюди я вже поставив шесть, наче все не зафіксовано. І далі ми це все з'єднуємо. Не, не самий легкий етап, але сподіваюся, що у нас все вийде. Так, точно тою стороною взяв, що треба. І давайте подивимось, куди воно у нас все має зайти. Я так розумію, що, мабуть, ось так. Ну, до речі, з першого разу, о, бачите, так воно все наче й легенько з'єдналося. Ось така конструкція, і це на секундочку тільки задня вісь і, можливо, половина корпусу, а як видно, розмір вже досить такі значні. Зараз це все зафіксую, я так розумію, на цьому у нас закінчиться сьомий етап. Давайте подивимось. Мені здавалося, що десь я тут бачив вже кінець. Так. І на восьмому етапі ми починаємо вже збирати, я так розумію, навіть трошечки інтер'єр, а саме крісла. Тож, зараз завершу цю збірку і, мабуть, включусь, коли знову мені здасться, що щось є цікаве в цій збірці. Ну що ж, зупинився перед початком другого великого цього боксу, і загалом це у нас буде одинадцятий етап. Ось він у нас. Що стосується того, що вдалося зібрати на даний момент, так, ми потрошечку від задньої осі рухаємося в сторону передньої. Так, у нас з'явилась, ну, центральна частина корпусу, так би мовити, ми тут це все зафіксували цими новими, відносно новими рамками три на дев'ятнадцять. Ми зібрали ось тут, я так розумію, перемикач цей. Причому цікаво, що, якщо видно, ось тут він також у нас є, і вони через ось цей ліфтар на сім поєднані між собою. Тобто у нас там є дві муфти, не знаю, чи вам видно, сподіваюсь, що покажу. Якщо чесно, я поки що не зовсім зрозумів, навіщо це. Ну, можливо, хтось більш розумний за мене напише в коментах. Також ми зібрали ось механізм перемикання, таким чином він буде працювати. Ну, тут, тут класика, це все один в один, як видно, як і в Бугаті, як і в Ламбі. Ну, тобто, візуально він точно такий же, хіба що відмінність, можливо, є в самій коробці передач, так би мовити. Ну і, як видно, на останніх етапах ми потрошечку вже почали збирати основу, так би мовити, під передню вісь, я так розумію, вона у нас ось тут має стояти, судячи по довжині автомобіля. Ну і також трошечки зібрали приборну панель. Ось це все результат, так би мовити, першого боксу. Ось він такий має вигляд. На одинадцятому етапі давайте це відкладу в сторону, що у нас тут. Давайте подивимося, що ми будемо збирати далі, просто цікаво. Ну, по факту, те ж саме ми будемо працювати в цій сфері, так би мовити, і передня вісь поки що у нас не починається. Збірку загалом, я так розумію, що тут до кінця книжечки залишилось буквально два етапи вже першої книжечки. І, як видно, передню вісь ми все ж таки не застанемо. Ось все, що ми будемо мати на кінець першої книжечки, це трошечки зібрані бокові частини автомобіля. Тому давайте буду збирати потрошечку далі зараз і включусь наступний раз, мабуть, вже на другому етапі на збірці саме передньої осі. Ну що ж, вирішив зупинитись вже перед чотирнадцятим етапом. Це, як видно, у нас друга книжечка. Почалася у нас з тринадцятого етапу, його я закінчив. Ми збирали, зараз покажу, як і казав, передню вісь, ось вона у вас. Ну і в кінці етапу вона у нас встановлюється ось сюди, фіксується. З цікавого можу відмітити, сподіваюся, що буде видно, ось такі обмежувачі, так, це деталі з двигуна зазвичай, але саме тут у нас вони використані, щоб ось так обмежувати Поворот коліс уліво-вправо. Ну, досить таки цікаве рішення, мені здається, що раніше я такого не бачив. Ми також вивели кермо, не знаю, чи вам видно. Мені здається, наступний кадр вже, мабуть, буде з іншого ракурсу, бо автомобіль досить таки великий вже в нас став і, мабуть, так зверху вже його показувати не дуже зручно і мені, та й вам, мабуть, не все видно. Ось тут у нас кермо, ну, як видно, колеса повертають, все окей. До речі, не знаю, чи мені здається, але наче кермо стоїть рівно і колеса стоять рівно. Можливо, це за рахунок нових шестерней, можливо, їх тут трошечки більше поставили, тому вдалося відцентрувати, бо зазвичай воно трошечки отак скошене стоїть у інших наборах, тому не знаю. Треба подивитись, можливо, огляди більш просунутих ютуберів, можливо, вони скажуть, але загалом, наче кермо рівно, колеса рівно, все круто. Ось такий все це має вигляд. Ну, знаєте, мені здається, що всі механізми ми тут з вами завершили, хіба що трошечки повернусь назад, бо думав про це сказати, забувся. Ось тут ми також додали ще механізм відкриття дверей. Сподіваюся, що вам видно. Червоні амортизатори, ось взагалі збоку вона виглядає ось так, так. На цьому у нас, нагадаю, завершилась перша книжечка. І ось тут у нас, зараз де він у нас? Сподіваюся, що якось це можна, мабуть, вже, вже не вийде ось таким чином. Ось механізм. Зараз вам покажу. Ось так він буде працювати. Немає ще, звісно, тут самих дверей, тому не зрозуміло, як воно буде відкриватися, але ось таким чином все це буде працювати. Е, цікаво, чи буде якийсь важіль, бо, якщо не помиляюсь, у лампи були ось тут два важелі, на які ми натискали. Як це буде працювати тут, ну, подивимось, коли зберемо. Тож поки що маю от таку конструкцію, я так думаю, що це вже більше половини збірки, і, мабуть, наступний раз будемо з вами дивитись вже на якісь частини готової самого корпусу автомобіля. Ну що ж, кінець другої великої коробки, і ось що ми з вами маємо на даному етапі. Так, ну, як видно, з минулого мого включення у нас з'явилась, ну, майже вся передня частина. Ось так вам її спробую показати. Так, ось ці прикольні фари, капот у нас. Таким чином у нас відкривається, також можна цю підніжку, так, чи правильно як її назвати, використовувати, щоб він не закривався. Ось це так все складається у нас. Ну ось збоку все це має такий вигляд. Ми встановили передні арки. У нас по новим деталькам є і така панелька, така, така, арки, ось ці панельки. Ну, у цьому новому кольорі, відносно новому, так, у нас є, мені здається, ну майже всі нові панелі, можливо, за певним виключенням. Ми також зібрали дах, але ще не до кінця, і на початку третього такого великого етапу збірки, саме третьої коробки, ми будемо збирати двері, судячи з того, що було намальовано в інструкції, вона вже не помістилась, тому показую ось так, як є. Ну, загалом, що можу сказати, мені вже починає подобатись цей колір, я це ще раз повторю, дійсно він, ну, він і не надто яскравий, як ось стандартний жовтий, але й не блідий такий, ну, тобто дійсно він прикольний і мої претензії точно до нього зняті. Він мені подобається, в ньому є вже багато деталей, в принципі, з нього можна буде знімати якісь свої, знімати, кажу, збирати якісь інші набори. Ну, це головна, так мовити, не знаю, вимога так до нових кольорів, щоб дійсно в них виходило багато деталей. Як видно, задньої частини у нас немає, і ми, так розумію, перейдемо в зворотньому напрямку. Зараз зберемо двері і, мабуть, потім будемо збирати вже ось цю задню частину, задню кришку. Тож, збираю далі, подивимося, якщо щось цікаве буде, вімкнуся, а ні, тоді вже наступне включення буде, мабуть, з оглядом готового набору. Ну що ж, друзі, такий вигляд наш автомобіль має у зібраному стані, і це дійсно десять з десяти. Що можу сказати? Більш детальна збірка є на стрімі. Другу частину цього автомобіля я вирішив зняти на стрімі, тому кому цікаво, там в описі під відео десь будуть посилання. Ну а я вже одразу показую вам готовий автомобіль. Що я можу сказати? Ну, це дійсно крутезний колір. Я е, визнаю, що був неправий, коли казав, що це щось незрозуміло. Так, дуже багато нових деталей, панелей, конекторів у цьому кольорі, і дійсно тепер у нас є можливість брати якісь свої саморобки у цьому кольорі. Він дійсно не такий яскравий, як жовтий, і це, мабуть, навіть його плюс. У жовтому кольорі я тепер дійсно згоден, що він би виглядав би навіть гірше, ну от мені так здається, так? Тобто на початку я дійсно помилявся. Що стосується самого автомобіля, ну я можу порівняти тільки з ламбою, ось вона тут позаду стоїть, і, як я казав вже на стрімі, і повторю ще раз, вона набагато простіша, так? Тобто форми, які у нас зроблені тут, вони зроблені за рахунок панелей, так, звісно, за чотири роки з'явилось більше панелей, але загалом дійсно він набагато цікавіший з точки зору дизайну самого корпусу. Якщо всередині там плюс-мінус все однаково, так, то все ж таки ці автомобілі, всі суперкари, Ferrari, Bugatti, Porsche, McLaren, Lambo, вони всі більше відрізняються саме зовнішнім виглядом, і зовнішній вигляд у цього автомобіля дійсно на висоті. Що стосується функцій, так, у нас є підвіска, ось вона, ну, не дуже велика, але вона є, я так думаю, що нові амортизатори вони не дадуть потім просісти цьому автомобілю, все буде окей. У нас спереду підіймається капот, десь тут має бути ось підставка така. Також ця сумочка є, ну, покажу, бо, можливо, це було тільки на стрімі ось така плашечка, тут, тут у нас принт, ну, тобто все нормально теж можна поставити, хоча, мені здається, вона, скоріш за все, загубиться у вас колись. Що ми ще маємо по цьому автомобілю? Так, у нас є коробка передач, я показував, але щоб туди добратись, треба підняти двері. Двері тут підіймаються просто вручну, ось таким чином, не до кінця бачите. Ось, давайте це поки поставлю сюди. Ну, вигляд вона має прикольний, так, я думаю, що ви погодитесь зі мною. Так, всередині є ще ці пелюстки перемикання передач, які, ну, прям не скажу, що щось оригінальне таке було в кожному наборі, так? Не вистачає якогось важелю, який би відкривав двері, мені здається, тоді б це було цікавіше. Як це було зроблено у лампи, це дійсно один з її плюсів. Задня кришка, ось її можна, вона зафіксована на двох пінах, її можна ось так від'єднати, до кінця дістався пін, і потім підняти. Щось схоже, до речі, було, мені здається, ні, не так просто, як я це думав, так, бо тут все ж таки ще спойлер у нас заважає, і щоб це все підняти, ні, бачите, так не вийде. Тобто треба буде знімати спойлер, якщо ви хочете подивитись на, на те, як працює двигун. До речі, добре, бачите, я не готуюсь до оглядів, розповідав вам ось так на ходу і думав, чому що все ж таки можна буде, як у того ж сорок два сто п'ятдесят шість Peugeot, там можна було його підіймати, ну так, цю кришку. Тут вона все ж таки зафіксована, але якщо сильно захотіти, спойлер, тут два піни, тут два піни, чотири піна від'єднали, і ми можемо подивитися, як працює двигун, хоча, знову ж таки, нічого прям такого цікавого там немає. Також є спойлер, Давайте покажу, сподіваюся, що видно, як він працює. Ну, тут, наче, знову ж таки, знайомий нам механізм, тому не можу сказати, що прям щось вау. З дійсно цікавого, це нові колеса, ну, відносно нові, так, нові диски. Ось мені подобається, як вони виглядають. Коли машину катаєш, вона не скрипить так, як скрипить у мене ламба. Тобто тут ці гальмівні диски, вони не черкають сам диск. Ну, можливо, щось в ламбі я зробив не так ось. По іншим якимось моментам не можу сказати, що є якісь зауваження або якісь там нереальні плюси. Так, дійсно, дуже є такі сірі детальки, ось ці лопасті, так, для двигуна ми використали. Тобто загалом набір непоганий, якщо їх порівнювати, ну, в такому масштабі, знову ж таки, є Ламба, є Вільямс, ну, Вільямс, то, звісно, взагалі інша серія, інша вагова категорія, так би мовити. Але все, всі вони плюс-мінус одного розміру, всі збирались цікаво. Я думаю, на свій рік Ламба на двохтисячний, Вільямс на дві тисячі другий чи дві тисячі четвертий, і ось цей McLaren на дві тисячі двадцять четвертий, вони були, звісно, топами. Я впевнений, що вийде наступна машина, вона теж буде трошечки краще, тому це не дивно, що ця, цей автомобіль, він все ж таки кращий за Ламбу. Було б дивно, якби він був би гірший, так? Тож загалом я можу його рекомендувати до купівлі. Єдине, що, ну, мабуть, тисяч за чотирнадцять по якійсь знижці або на O L X новий набір там у якихось перекупів, хоча, можливо, не треба таке рекомендувати, але я чесно скажу, що, ну, чому не зекономити, так? Бо вісімнадцять з нього трошечки дорого, а от якщо за п'ятнадцять по акції чотирнадцять, можливо, на ту ж Чорну п'ятницю було б непогано. Сам автомобіль досить таки гарний, використано невелика кількість цих гнучких осей, що ще раз натякає на те, що дизайнер дійсно задумався, використав дуже багато панелей. Але з іншого боку, знову ж таки наголошу, що за останні два роки ми отримали, ну, дуже велику кількість нових панелей, і дійсно всі набори останніх двох років виглядають набагато цікавіше, ніж ті, що були до того. Тож ось такі мої думки стосовно цього набору, я залишився задоволений. Дякую ще раз магазину BricksAdd за те, що надали знижечку і дозволили купити цей набір трошечки дешевше. В описі під відео є посилання на їх сайт, якщо цікавить. Ось на цьому ж я буду з вами прощатись. З вами був Олексій, попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.